Ой, слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Скажу вам тако. Встала сьома година, дивлюся в вікно, а в нас на дворі такий дощ лиє. Я ще вчора дура, постіль випрала, повішала на балкон, йшла спати, вікна позакривала, постіль вся мокра. Одним словом, знаєте, настрій такий не ахті. Але ви, кавалерка, знаєте, не дивлячись на те, що за вікном, виспались, не виспались, прийшов новий день, кожна людина мусить рано встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці квутка файно вителепати і всі разом. Беріться до роботи! Ну, а в мене, знаєте, нині трохи дурна робота. То, що вчора випрала, змокло, треба перепрати, вже повішати в хаті, постіль назбиралася знову. Одним словом, знаєте, тако деколи лежу і думаю, я одна дома, перу в день по два рази. Ну, по два рази. Ну, рушник треба випрати, піжаму треба випрати. В чому ходила, треба переполокати, тому що вже другий раз не вдіну, крім джинсів. Одним словом, стала, як та, знаєте, дурнувата. Але думаю тако, зараз їду, зроблю закупи. Погода не альо, Блек сьогодні вдома цілий божий день. Він, він, я з ним не говорю. Він, він, то Наталя прийшла, і так я з ним не говорю. Ну, дивіться. Блек! Блек!
Ну, куди ми? Та то що зарано, слухайте.
Мене вчорашній чекає по нинішній день.
Ага.
Куди. Він вже відійшов десять разів, а мене нема. А ти кажеш. Та йду на закупи, Наталі. Іду. У нас в меню сьогодні я говорила, так?
Та.
Я говорила рано?
Та мені говорила.
А, сьогодні буде олів'є, салат з сиру домашнього, потім е, налисники з м'ясом і підбиваний борщ.
Ой, супер.
Так. Треба хіба ну баньку взяти, бо зараз знову п'ятнадцять гривень прийде.
Ну то давай що?
Беру баньку і йду, може якраз встигну. Я тако собі думаю, може тут хвіст зробити собі. Курва, така погода якась, кавалерка, ну дивіться, ну подивіться, що тут у мене всі робить. Я взагалі. То так Галя живе. То так, е, я не
От, тимчасово так же.
я знаю, чи тимчасово.
Зараз прийде психана, зараз то, то все. Шур-шур та й все.
Ну, та треба. То волосся мене вже так нервує довжелезне. Я не можу.
Ну, але тобі гарно стало.
Та гарно, о! То во що таке?
Ну, відросли вже антенки твої.
Дійсно, що антенки.
Є заколочки такі, знаєш, що за...
Та треба було взяти ті заколки, бо я така мов пище.
Чим страшніше, тим модніше.
Ти
Я по принципу.
То факт, та.
Даємо вид, що в мене є купа волосся на голові.
Нормально.
А Блек, а Блек обіжений на мене. Я з ним не говорю, кавалерка. Бо тільки вам похвалю, що Блек такий файний, а Блек мені йде на кухню. Я з ним не говорю, най собі думає там, що хоче, він то знає. Бо скавулів, просив пробачення, я сказала, ні, ти нечемний пес, не файний, то не мій Блек, мій Блек чемний.
Галя, перший раз було краще. Ти нині така, як та погода, чесне слово.
Я думаю, що я думаю, що то буде отако, а вже потім як надоїсть, я собі зроблю.
Правильно, куди вона без кірки?
Я їх так тримаю.
Ти точно йдеш на закупи?
Я їх так тримаю, як дорогі парфуми, розумієш? Бо дорогі я в Іри бачила купа цього, а я думаю, Іра каже, може тобі на розлив їх відлити, а я кажу, ні, Іра, я такі маю.
Вона реально гарно пахне.
Давай мені щось друге. Ключі не беру, техпаспорт, права беру, то беру, баньку беру.
Ключі від машини.
Так що взяла ключі.
Чи ти йдеш пішки? Ти йди прогуляйся.
Що в мене на чолі щось там пише, я щось не вздріла? Я щось там не вздріла, що там може пише? Ні, що ти, ти вже не культура. Я дивіться, кавалерка, тут все варе, готує. А знаєте що, кавалерка?
Гарно пахне.
Стою на Стебницькому кольці, жінка прийшла і каже, я би хотіла сметану, в мене банка своя. Каже, в мене нова банка. А та жіночка стоїть і каже, та в мене теж колись була нова. А вона хотіла перелити. Ну, а то дуже важко перелити.
Та де хто сметану переливає?
Ну, то якби була е, м'як, ну, рідка, то та, а так то ні.
Обмін банками йде.
Цілую, люблю, обнімаю, блека, блека на руки не брати.
Давай, хіба не затримайся. Та я вже зрозуміла, ти вже так на нього.
Я побачу, якщо я, я побачу, чи він був на руках, можеш не філонити.
Угу.
Давай телефон, що ти тішиш, як біда цілочка? Що ти тішиш? Що було нині? Що, аніматори були нині?
Розпаковка, кавалерка. Ви знаєте, я вже давно такої розпаковки не робила. Але сьогодні в меню салат олів'є, салат з сиру домашнього, налисники з м'ясом і підбиваний борщ. Ласуня. Не знаю, чому ласуня найкраще підходить на олів'є. Горошок, дві кави і яйця в магазині. Ой, кавалерка. Пішла я за домашньою сметаною. Такий дощ лупить. Дивлюся, так ми шкода жіночки стало, кажу, давайте сметану. Взяла одну сметану, кавалерка. Йду далі, жінка просить, хочу до хати, бо дощ падає, взяла другу сметану. Жінка стоїть, каже, беріть домашні яйця, бо хочу до хати, дощ падає, взяла ще одні яйця. Потім встала і думаю, а кого шляха в магазині купила яйця? Най буде. Перець купила. Зелень, кріп, кріп, петрушка і зелена цибулька. Так, молоко, авокадо, огірки, хліб з тими, чим. Далі йду, жінка просить, беріть сир, бо хочу йти до хати. Давайте ще того сиру, сир матері. Будуть, буде сир, сирок. Ну, а перед тим я була в сільпо і купила сметану, молоко.
Галя, що з тобою?
І, і далі, це, це я тобі говорю. Так, м'ясо на е, налисники з м'ясом, е, курка і свинина. Захотіла айран. Дупила. Ну і перед тим була в сільпо, та й сир купила знову.
Згадала за мене. Капець.
І е, дві пачки майонезу. Акція в сільпо, якась, думаю, най не буде. Ну і воду купила, бо так ми в писку пересохло, як не знати що. Та й на тому далі не скінчило.
Та мені саме цікаво оцей пакунок.
Галинка, Галинка собі подумала, подумала. Для підлоги треба помити, би пахло лимоном взяла. Лимон взяла. Ще якісь нові капсули мені запропонували, бо знають, що я дуже багато перу. Кажу, най буде, стала в магазині. Кажу, ви собі уявляєте, вчора випрала. Погода збрехала. Бо писало, доща не буде. Вночі пішов дощ, вся е, постіль змокла. Що треба робити? Вона каже, прати знову. Я кажу, ну все, я втехлала, що тільки перу. І забрала вже на кінець, бо не могла два, два дні забрати. Взяла собі кавалерка ось такі Челсі. Ну, так вони називаються на осінь.
Я таких ще ніколи не мала. Я мала колись одні такі високі. Окей.
Mm, гарно.
Шкіряні. На таку погоду просто шикарно.
Гарно.
Файно. Ну, таке вже поїхала, туди забрала, бо то в магаз... в Східниці магазин. А я попросила, щоб мені де можна, то Марусі, знаєш, в аптеці залишити.
Угу.
Ну, ходи, ходи, бо я з ним не йду.
Я його на руки не брала, до речі.
Ну, та ти не брала, а, а я то я.
Ну, ясно, ти мені сказала не брати.
Що ти? Що ти? Ти будеш чемний, коли ти будеш?
Його не видно на тому твоєму светрі.
Ну, коли ти будеш чемний, коли? Я тебе прошу, ну будь чемний. Аля буде плакати, бо ти не чемний. Ти йшов так файно пісяти. Ну що тебе нині блуд попутав вночі? Пішов поїв і тому попісяв. Ну чого так? Галя буде плакати. Як жалів мене, Галю, як жалів, жалів. Не будеш, добре, не будеш. Ну добре, бо зранку ще вночі не брала, вже на руки. Ну мій, мій песик, буде чемний Блек. Блек, ти буде чемний. Готую е, салат з білого сиру. Взяла ось такі два сира, п'ять процентів жирності. Їх даю в миску. Тепер, кавалерка, даю зразу огірок. У мене два огірки. Зразу все даю, нічим не бавлю. Тут нарізала цибульку зелену і кріп. Цілий пучок, до речі, нарізала. Даю також сюди. Такий, щоб був салат, знаєте, смачний. Можна давати помідор, кавалерка. Що маєте, то можна давати. Тепер обов'язково даю перець. Обов'язково. Я так люблю добре перцю. І даю сіль. Солі даю небагато, тому що буду давати майонез. Кавалерка, ви мене питалися, чи він пускає сік. Я не знаю, як в кого. В мене ніколи не стікає ні юшка, ні нічого. Ніколи. Напевне, тому що я даю майонез і сметану. Так. Отако все гарно вимішала. Бачите? Можна довше вимішувати, але Як я кажу, то все в одну кишку йде. Майонез даю і обов'язково даю сметану. Напевне, із-за того, що я даю майонез, правда, Наталя?
Я думаю, що та, що воно трошки скріпило.
Він, він скрі, ну, стягує так, якби докупи. Ну, сметана мусить бути обов'язково також. І тако даю сметану. І все гарно вимішую. Якщо, кавалерка, салат є у вас загустий, а ви хочете рідший, то тоді додаєте до салату трошки молока. І все, салат нема що робити. Він може бути як святковий, так і на кожен день. Ну що ні?
Так.
Бачите, мені він є за густий. Я даю чуть-чуть молока. На око. То се називає салат на око. Я не люблю такий дуже густий. Знаєте? Я люблю такі трошки рідші, але ви, кавалерка, робіть собі так, як вам пасує. Один салат готовий. Є. Я беру. Гарно перемішала. Тако беру. Нічого не треба, кавалерка. І тоді все переміщаю в контейнер. І ставлю в холодильник, щоб він настоявся. Бачите, Галинка вам дасть такі поради, що довго не треба стояти біля кухні, а все дуже швидко можна приготувати. Так. Так. Салат готовий. Тепер можна готувати підбиваний борщ. І вам покажу, як я готую.
Вже вимішуєш ти.
Угу. Має бути дуже-дуже смачно. Огірки окремо даю, кавалерка, щоб не спортилось. Та там ще один огірок був, ні?
Два.
Два?
Так.
Два огірка. Я не знаю, як ви, кавалерка, я люблю олів'є. Я так мені на свят, на свята не заходив олів'є, як іменно такий будній день, знаєте?
Просто так.
Просто так. Ну, правда? Олів'є можна зробити просто так, без будь-якого поводу. А в кого велика сім'я, йо,
Миле діло.
Накрамсали, накрамсали. Навіть діти самі можуть нарізати. Як нар... Я... Моя баба казала тако завжди. Як наріжете, так будете їли. Завжди так говорила.
То і діти при роботі.
І, ну а як? А ми перше, коли свята були, ти пам'ятаєш, як холодець варила, боже, як то то чекали поблизувати, курва, то той тато, ті кості лизали. То, то. Я, до речі, нині теж хотіла холодець варити. А потім думаю, Галинко, то вже так не психуй, люди добрі.
То я не знаю, що тут так. Як нема, то нема, як є, то вже є.
Та, щось захотіла олів'є. Знаєш? Так собі подумала, думаю, який зробити такий салат, що я би з апетитом з'їла. Я собі думаю, олів'є. Шубу я не люблю. Вообще. Я можу їсти хіба її в піст. Свята дуже любить. Вінігрет. Я, по-перше, ті салати навіть робити не вмію, якщо чесно. Ну, шубу ще зроблю.
Чи вінігрет так само зробиш? Так само, як олів'є, тільки інгредієнти трошки інші.
Та я тут не їм, то що мені? Щось я буду розщибала, як Галинка то не їсть. В бій йдуть всі майонези, які є, знаєш? Всі. Так що, кавалерка, ідею я вам сьогодні кинула, підбиваний борщ готовий, але буряк не файний. Я так за дуже світлий і не файний.
Дуже світлий попався.
Ну, але
Ну, але смак хороший.
так. Головне, щоб смак був хороший. І все, і потім далі треба майонезу. І що б ви, кавалерка, казали? І ще що нам залишилося не зробити?
Млинці.
Млинці. Ну, ще м'ясо вариться. Я так люблю, бо м'ясо файно все зварило.
Я думаю, вже того вистачить.
Майонезу?
Угу.
Я дуже люблю майонез їсти з хлібом і з кетчупом.
З хлібом. Я ще гірчицю беру.
На. Ще гірчицю береш?
Угу.
Теж смачно. Ой, то смакота. М-м. Дуже смачно буде. Бачиш? І не треба ніякого свята. Свято ми робимо самі. А потім хто їсть, бере собі
І святкує. <laughs>
м, огірочка додає. М-м. Дуже смачно.
Супер.
А знаєш, що олів'є? Мар'яна вчора робила олів'є, бо їхали бульбу клали.
Ага.
І вона мені так нагнала апетиту, я думаю, буде олів'є.